Ви коли-небудь мріяли стати людиною, яку неможливо похитнути? Тією, що не схильна ні до критики, ні до відкидання, ні до втрати, ні до зради. Ви мріяли про день, коли біль, такий тихий і непомітний ззовні, але що роз'їдає зсередини, нарешті відпустить вас. Коли більше не доведеться прикидатися, що у вас все гаразд, просто тому, що цього від вас очікують. Можливо, ви втомилися нескінченно догоджати, носити маску сили, яка вимагає бути неприступним, зібраним, все контролюючим. У глибині душі ви просто хотіли б, хоча б на мить, дозволити собі слабкість. Не як поразку, а як перепочинок від внутрішньої війни. Дозвольте сказати вам те, що мало хто наважується озвучити. Поки ви біжите від болю, він керує вами. Поки ви намагаєтеся приховати себе, сховатися, відгородитися, ви залишаєтеся заручником подій. Слів, які ранять, вчинків, які розчаровують, тиші, яка звучить голосніше за будь-які звинувачення. І це не слабкість, це людський досвід. Різниця лише в тому, наскільки добре ми навчилися його ховати. КарлЮнг, один з основоположників глибинної психології, говорив: «Ми не те, що з нами сталося, ми те, ким вирішили стати». І саме тут розкривається суть. Мова не про те, щоб закритися від світу і перетворитися на байдужу тінь. Мова про те, щоб освітити все те, що досі залишалося в тіні, те, що таємно керувало вами. Бо справжня сила – це не відсутність болю, це присутність свідомості навіть тоді, коли ви страждаєте. Це здатність знати, хто ви є, незважаючи ні на що. Ви припускаєте, що страждання приходять ззовні, зі слів, які вам сказали, з вчинків, які вчинили проти вас, зі зрад, яких ви не очікували. Але правда набагато глибша. Жодна зовнішня подія не має справжньої сили ранити вас, якщо всередині немає вже відкритої рани. Те, що завдає болю, це не дії інших, а те, що ці дії пробуджують у вас. Стару історію, яку ви все ще собі розповідаєте, травму, з якою ви так і не наважилися зустрітися віч на віч. Це порожнеча, яку ви прикриваєте силою, гордістю або нескінченним прагненням здаватися нормальним. Юнг учив: біль, який ми відчуваємо від світу, це віддзеркалення того, що ми ще не інтегрували в себе. Ось чому одна людина може пережити втрату з ясністю, а інша – зламатися від образливого зауваження.
Питання не в тому, що відбувається, питання, куди це потрапляє. І тут найболючіша істина. Ви страждаєте так глибоко, тому що всередині все ще вірите, що можете контролювати, як до вас повинен ставитися світ. Ви намагаєтеся бути достатньо хорошим, розумним, сильним, щоб це вберегло вас від болю. Але контроль – це ілюзія, і чим сильніше ви за нього тримаєтеся, тим більше живете в напрузі, намагаючись запобігти тому, що запобігти неможливо. Хочете перестати страждати? Перестаньте захищатися від страждання. Вам не потрібен більший контроль, вам потрібна більша усвідомленість. Поки ви вважаєте, що інші люди повинні змінитися, щоб ви почувалися в безпеці, ви залишаєтеся рабом їхньої поведінки. Свобода починається в той момент, коли ви усвідомлюєте, все, що приходить ззовні, має силу тільки якщо знаходить відгук всередині вас. Найбільша брехня, в яку вас переконали, це те, що ви контролюєте своє життя. Настав час прокинутися, бо це не так. Принаймні до тих пір, поки ви живете на автопілоті, реагуючи автоматично, не розуміючи, звідки це, відчуваючи емоції, не знаючи їхнього коріння, приймаючи рішення, які пізніше саботуєте. КарлЮнг висловився гранично ясно. Поки ви не зробите несвідоме свідомим, воно буде керувати вашим життям, і ви назвете це долею. Саме це відбувається з вами прямо зараз. Біль, що спливає без приводу, гнів, що виникає нізвідки, смуток, який накочує без пояснення. Це не випадковості, це сигнали, послання від тих частин вас, які ви колись витіснили, забули, проігнорували. Юнг називав це тінню або несвідомим. І це не просто неясний фон думок, це жива система, спогади, рани, бажання, страхи, які не зникли. Вони просто діють з глибини, визначаючи, як ви реагуєте, відчуваєте, обираєте. Ви коли-небудь замислювалися, чому якісь слова руйнують вас, а інших – ні? Тому що вони стосуються тих ран всередині, які все ще кровоточать. А якщо вони болять, значить ви з ними ще не зустрілися. Ви лише сховали їх під психологічний килим, але тепер знову і знову спотикаєтеся об ці незакриті вузли. Юнг писав: «Ми не можемо змінити те, що не прийняли. Засудження не звільняє, воно пригнічує. А що робите ви? Ви судите себе, ви пригнічуєте почуття. Ви змушуєте себе мовчати, ніби це принесе полегшення.
Але істина така: несвідоме не зникає, якщо його ігнорувати. Воно просто знаходить болючіші форми прояву в руйнівних стосунках, які ви відтворюєте, в патернах самосаботажу, від яких не можете позбутися, в тривозі, що піднімається в найспокійніші моменти життя. Це не карма, не злий рок, не невдача. Це ваше внутрішнє «я» стукає до вас зсередини, тільки ви все ще спите. Хочете стати тим, кого більше не ранять? Тоді припиніть тікати від самого себе. Поки ви не пізнаєте власне несвідоме, ви залишитеся маріонеткою своїх емоцій. І чим сильніше ви намагаєтеся захиститися від болю зовні, тим більш уразливі перед болем всередині. Але є вихід, і він не в броні, не в спробі бути сильним, холодним, недоступним, а в інтеграції, в прийнятті, в усвідомленні всього того, що живе у вашій тіні і жадає бути почутим. Бо стати недоторканним – це не акт захисту, це акт найглибшого самопізнання. Що ж означає бути людиною, яку неможливо зламати? Чому сила не в опорі, а в чесному прийнятті себе? Багато хто вірить, що єдиний спосіб не бути пораненим – це закритися. Вони зводять стіни, надягають маски, створюють емоційну броню і роблять вигляд, що їх ніщо не стосується. Вони кажуть: «Мені вже все одно, мене це більше не хвилює, мене ніщо не зачіпає». Але всередині вони продовжують страждати, продовжують повільно роз'їдатися болем, який не усвідомлюють, тому що справжня проблема не в тому, що ви відчуваєте, а в тому, що ви не розумієте, що саме відчуваєте і чому. Це трапляється лише з тими, хто ще не зустрівся з самим собою, хто плутає силу з придушенням, а спокій з відстороненістю. КарлЮнг говорив: «Пізнай всі теорії, оволодій усіма техніками, але, торкаючись до людської душі, будь просто людиною». І ця душа, ваша душа, яку ви ховаєте за образом сильного, зібраного, контролюючого персонажа, кричить, щоб її нарешті помітили. Емоційна сила – це не холод, не байдужість, не втеча від конфліктів, не маска «мені все одно». Це вміння залишатися живим попри біль. Це вміння приймати, а не уникати. Це здатність висвітлювати те, що ви звикли тримати в темряві. Ви не стаєте недоторканим, створюючи бар'єри між собою і світом.
Ви стаєте недоторканним тоді, коли усвідомлюєте, ніщо ззовні не може зруйнувати те, що ви вже інтегрували всередині. Коли ви приймаєте свої страхи, тіні, слабкості та вразливості, ви перестаєте бути їхнім рабом, ви перестаєте бути реакцією, ви стаєте спостерігачем, ви починаєте обирати, і це справжня свобода. Юнг називав цей шлях індивідуацією, не прагненням бути кращим, а прагненням бути цілісним. Індивідуація – це не досягнення досконалості, а повернення до повноти свого «я». Вам не потрібно ставати ідеальним. Вам потрібно стати собою повністю. І ось та правда, яку рідко хто говорить вголос. Чим більше ви бігаєте від свого болю, тим наполегливіше він вас наздоганяє. Чим більше ви прагнете виглядати невразливим, тим легше вас зруйнувати. Але як тільки ви наважуєтеся подивитися на свої рани, не відвернутися, а побачити їх, торкнутися їх, як тільки ви приймаєте в собі все, і світле, і темне, і благородне, і ганебне, світ перестає мати владу над вами. Але цей шлях вимагає сміливості, сміливості бути чесним із собою, сміливості зняти маску, сміливості відчувати, бо саме у вашому болю захований ключ до трансформації. Саме в стражданні точка входу в справжню силу, ту, яку неможливо відібрати, бо вона всередині. Як страждання може перестати бути ворогом і стати воротами до вашої глибинної свободи? Давайте підемо ще глибше. Цього разу без страху. З самого дитинства вас вчили боятися болю. Вам вселяли, що страждання – ознака слабкості, що сльози – це безпорадність, що відчувати занадто глибоко небезпечно, бо це робить вас вразливим, і ви почали тікати, уникати, заперечувати. Але правда в тому, що чим швидше ви біжите від болю, тим швидше він вас наздоганяє. І що гірше, він змінює форму. Він ховається за маскою тривожності, виражається в гніві, в апатії, в нескінченній нудзі, в імпульсах до саморуйнування, які, здається, не мають пояснень. Ігнорований біль не зникає. Він просто починає рити ходи всередині вас, підточувати зсередини, до тих пір, поки одного дня без попередження все не руйнується. КарлЮнг бачив страждання інакше. Він вважав, біль – це посланець, це голос несвідомого, це мова, якою ваша душа, ваше справжнє «я» намагається достукатися до вас. Він писав, депресія, як леді в чорному. Якщо вона прийшла, не проганяйте її, запросіть її сісти, пригостіть чашкою кави і вислухайте, що вона хоче сказати.
Але ви не слухаєте. Ви відволікаєтеся, занурюєтеся в справи, заглушаєте тривогу прокруткою стрічки, балачками, зовнішнім шумом. Ви робите все, щоб не почути себе. А адже головне питання таке просте і так гостро стоїть перед вами. Що цей біль намагається вам показати? Біль завдає стільки страждань, тому що всередині вас йде війна. Частина вас хоче росту, а частина боїться. Одна частина просить змін, а інша з останніх сил чіпляється за старе. І ось у цьому внутрішньому розколі і народжується страждання, тому що справжня трансформація завжди супроводжується втратою старих переконань, знайомих, але токсичних зв'язків, ролей, за які ви трималися. Це завжди акт внутрішньої смерті, за яким слідує народження нового «я». І, як не парадоксально, саме в просторі руйнування, саме коли все старе рушиться, коли колишні опори зникають, а рани оголені, ви раптом вперше бачите, хто ви є насправді. Без броні, без захисних масок, без гри. І ось тоді страждання стає священним, тому що воно опускає вас на коліна перед єдиною силою, яка дійсно може вас зцілити, вами самими. Юнг знав це. Він розумів, біль – не помилка системи, це її механізм оновлення, це не кінець шляху, це початок справжньої подорожі по дорозі до індивідуації. Проблема в тому, що більшість здаються. Вони не проходять цей темний шлях, вони лякаються, вони повертаються на поверхню, вони знову грають ролі, лише б не відчувати. Але не ви. Якщо ви дійшли до цього моменту, значить ви готові. Готові не просто вижити, а пройти. Пройти крізь темряву, не уникаючи її, а зрозумівши, що саме в ній насіння вашої сили. І саме в цьому процесі ви стаєте недоторканним. Не тому, що вас більше ніщо не чіпає, а тому, що ви пройшли крізь вогонь, ви зустрілися зі своїми демонами. Ви подивилися в обличчя своїм ранам, залежності, сорому, гніву і сказали: «Я бачу тебе, ти частина мене, але ти більше не керуєш мною». І ось вона справжня сила, не в броні, а в прозорості перед власною темрявою. Ви більше не залежите ні від чужої думки, ні від перемог у суперечках, ні від потреби здаватися сильним, тому що ви знаєте, хто ви є.
І це знання невід'ємне. Його не можна забрати, не можна заперечити. Воно в самому центрі вас. Справжня броня – це не щит, це ядро, інтеграція всіх ваших частин, і світлих, і темних, всередину свідомості, яка залишається спокійною навіть у бурю. Вас все ще може зачепити біль, але вона не зруйнує вас. Ви все ще можете бути вразливі, але ви вже не втрачаєте себе, тому що ви перестали бути реакцією і стали присутністю. Ви перестали жити на поверхні і стали жити в глибині. Але глибина не без ціни, ціна – самотність. Не тому, що ви залишитеся самі, а тому, що мало хто наважується піти за вами. Більшість застрягло на рівні масок, на рівні «все добре», на рівні страху відчувати. Коли ви виходите з цієї оболонки, ви природно віддаляєтеся. Не через гордість, а через зростання. Ви не віддаляєтеся від людей. Ви просто більше не поміщаєтеся в місцях, де раніше ховалися. Це не відторгнення, це зрілість. І ось до чого все зводиться. Свідомість – це ваш щит. Не сила, не воля, не докази, а ясність. Бо ясність дає свободу, у ній все стає видно, де ваш біль, де чужа проекція, де реакція, а де вибір. Саме про це і є це глибинне усвідомлення. Про свідомість як єдиний стан, в якому ніщо, абсолютно ніщо не має над вами влади. Ніщо, абсолютно ніщо не захистить вас від болю зовнішнього світу, якщо ви залишитеся сліпі до болю всередині. Слова, як і раніше, будуть ранити, відторгнення обпікати, втрати ламати вас зсередини до тих пір, поки ви не пробудетесь. Але пробудження – це не спалах світла, не миттєве осяяння. Це вибір кожен день дивитися вглиб, навіть якщо страшно, навіть якщо боляче. Це взяти на себе повну відповідальність за все, що ви відчуваєте. Без звинувачень, без жертовності, без виправдань. КарлЮнг сказав: те, що ти заперечуєш, зберігається, а те, що ти приймаєш, трансформує тебе. Ви все життя намагалися уникнути страху бути недостатнім, порожнечі, залишеної відторгненням, болю, що ховається в самотності, тієї тихої туги від того, що вас ніхто не бачить по-справжньому. Що ви робили? Ви причаїлися, ховалися, стискалися в спробі все контролювати, ставали ідеальними, сильними, зручними, і це привело вас ось сюди, Втомленого, виснаженого, змученого боротьбою не стільки зі світом, скільки з самим собою. Але тепер ви знаєте, справжній емоційний імунітет – це не жорсткість, це ясність, це не стіна, це глибинне розуміння себе. Тому що, коли ви знаєте, де ваша рана, звідки ваш тригер, який голос звучить всередині вас на тлі чужих слів, світ втрачає владу руйнувати вас. Ви все ще відчуваєте, але більше не тонете. Ви все ще страждаєте, але не втрачаєте себе, і це змінює все. Ваш захист – це не втеча від життя, це, навпаки, глибока, повна присутність в ній. Ті, хто живуть на поверхні, збиваються кожним штормом. Але ті, хто пірнули вглиб, знають, на дні є тиша, на дні є стійкість, на дні сила. І саме туди ви тепер йдете. Коли ви живете з цієї глибини, з інтеграції присутності і правди, світ може шуміти навколо вас, але він більше не знає, куди бити.